Сучасна гардеробна система зі скла. Загартоване скло 10 мм. Система без порогу. Верхня підвісна. Всім привіт! Сьогодні на одному з наших об'єктів, де встановили скляну гардеробну кімнату. Тут у нас гардеробна кімната заввишки 2800. Використано загартоване скло 10 мм товщиною. Виробник AGC Європа, це Бельгія. Профіля у нас іде алюмінієвий анодований профіль тоненький, також є конектор для жорсткості скла. І у нас є верхня розсувна підвісна система. Тобто у нас немає ні направляючих, нічого, у вас чиста підлога. Тут у нас в варіанті скло прозоре і зроблено ось такий декор картина. Це вже замовник доробляв, наше тут тільки скло. А також хочу звернути увагу, тут під натяжною стелею є закладна. Закладна у нас це зазвичай дерев'яний брус, але також це може бути алюмінієва труба, металева труба, не має значення що. Головне в цій закладній, щоб вона надійно трималась, змогла витримати навантаження скла. Тут у нас дверка йде десь порядка 60 кг. І не мало значущий фактор, стеля і закладна у вас повинні бути майже впритул. Щоб коли встановлювалась гардеробна система, вона стелю не підіймала, а була як одне ціле. І ви не могли бачити там цього натяжіння. Будь-який варіант сучасного надійного скління, звертайтесь до нас, ми вам допоможемо. Компанія Glass Construct.